Вітаю, друзі! Служба безпеки України з першого дня приходу до влади президента Зеленського команди контролювалася ФСБ Росії. Цей контроль з Москви відбувався через колишніх народних депутатів України від партії регіонів Володимира Сівковича та Андрія Клюєва. Контроль з Києва здійснювався через співробітників СБУ Андрія Наумова, Олега Кулинича та Івана Баканова, очільника СБУ. До таких висновків можна прийти, якщо переглянути відео на YouTube-каналі Юрія Бутусова, головного редактора видання «Цензорнет». У своєму відео Юрій Бутусов використовує дуже цікаві аудіофрагменти, які, я так розумію, цілком офіційно були надані західними розвідками для розслідування ДБР. На цих аудіофрагментах можна почути численні розмови між Володимиром Сівковичем з Москви та, наприклад, Олегом Кулиничем з України. Олег Кулинич на той час очолював головне управління Кримського СБУ. Що ж собою уявляє або що значить контроль ФСБ нашого СБУ? Це значить, що Володимир Сівкович з Москви, виконуючи вказівки Кремля і ФСБ через Івана Баканова, очільника нашого СБУ, друга президента України, призначав на ключові посади спецслужб російську агентуру, готуючи нас для захоплення і для здачі під час повномасштабного російського вторгнення. Нагадаю, що все починалося ще влітку 2019 року. Кого ж Володимир Сівкович через Івана Баканова призначав до нас в СБУ? Давайте розберемося і обов'язково прив'яжемо це до контексту. Це надзвичайно цікаво і важливо. Почнемо з фігури Андрія Наумова. Андрій Наумов з'явився в СБУ влітку 2019 року, по-моєму, в липні. Контекст. Володимир Зеленський прийшов покращувати країну, реформувати її. І призначає Андрія Наумова, людину, яка не мала ніякого відношення до СБУ, на дуже таку важливу посаду Головне управління внутрішньої безпеки. В принципі, якщо є намір серйозно змінити систему, то можна задіяти несистемну людину, якою, власне кажучи, і був Андрій Наумов. А давайте тепер розбиратися, хто такий Андрій Наумов. Андрій Наумов з'явився в СБУ з Генпрокуратури. А ким він працював в Генпрокуратурі? Він працював фактично завгоспом, контролював потоки і прийшов з дуже серйозним корупційним шлейфом. Тобто в СБУ на посаду головного управління внутрішньої безпеки призначають фактично корупціонера з Генпрокуратури. З якою метою? Для того, щоб контролювати фінансові потоки і корупцію в СБУ. І не випадково Наумова називають гаманцем Баканова. Тобто ось так виглядає вся реформа. Але це ще ж не все. Сівкович його ж не для того призначив на цю посаду, а призначив він його для того, щоб він викидав проукраїнських службовців з СБУ і призначав туди ворогів України. Це з цього почалася діяльність Володимира Зеленського і Івана Баканова. Це так треба розуміти. А тепер перейдемо до Олега Кулинича. Олег Кулинич взагалі унікальна фігура, вона не повинна взагалі з'явитися в СБУ, тому що у нього є шлейф, досвід роботи в ФСБ, він закінчував в Росії навчальний заклад, там працював, потім в Україні до 2004 року, по-моєму, працював в спецслужбах, звідки був звільнений, тому що по закону він не мав там працювати. Кулинич нікуди не пропав, він потрапив під крило російських кураторів і працював в Енергоатомі у Андрія Деркача. Працював до тих пір, поки не знадобився для того, щоб підготувати Крим і Кримський перешийок і Херсон для здачі, і, власне кажучи, на його совісті лежить все, в тому числі і трагедія в Маріуполі. Це все результати, значить, діяльності Кулинича. Причому треба зрозуміти, що Кулинич, він офіційно зайшов і з'явився 21 жовтня 2020 року. А ось Наумов, він працював в головному управлінні з липня 2019 року, а, по-моєму, за півроку до широкомасштабного вторгнення він був першим головним заступником у Баканова і фактично керував СБУ. А потім, знаючи про вторгнення, він завчасно і далекоглядно залишив Україну. Це щоб ми розуміли взагалі ситуацію по цих всіх людях, і я прив'язую це все до контексту.
Контекст був наступний – це реформувати і покращити країну. І, безперечно, спецслужби належали до точки прикладання зусиль. Ми бачимо, кого туди спрямували, хто це були люди і чим вони займалися. Це щоб ми бачили загальну картину по Володимиру Зеленському через призму там Баканова, Наумова і Кулинича. Ну, ось така ситуація. А тепер я хочу перейти до найважчого і цікавішого, тому що потрібно розуміти, що взагалі відбувається. Висвітлення цієї події здійснюється там за двома напрямками, нерівнозначними напрямками. Скажімо так, оцей загальний національний телемарафон, офіційні ЗМІ, та, в принципі, ну, не можна говорити про офіційні, а ті, які лояльні зараз до Офісу президента, ніхто не підсвічує аудіо оці файли, які надало ДБР цілком офіційно. Все представляється наступним чином, як боротьбу з російською агентурою. На що я хочу звернути увагу? Василь Малюк, голова нашого СБУ, це, зрозуміло, людина, яка лояльна і призначена Єрмаком і Зеленським. І він це все представляє, я так розумію, для західної аудиторії. Подивіться, будь ласка, ми звільняємося від російської агентури. Ось Наумов чекає на екстрадицію. Ми схопили, значить, цього кримського очільника. Все працює. Все працює. Олега Кулинича. Але не так все просто це все виглядає, тому що Юрій Бутусов загалом це представляє як дуже серйозний скандал. І все виводить на провину Зеленського і Баканова, і фактично звинувачує їх в державній зраді. Це тоді, коли ми ведемо війну, ми у вразливій ситуації і ми чекаємо на контрнаступ, на зброю і так далі. На що розрахунок? Розрахунок, верніше, яка ідея? Моя точка зору, що, безперечно, це не спеціальне злиття цих аудіофайлів для того, щоб підірвати авторитет Зеленського, і в такий спосіб Захід і Сполучені Штати Америки хочуть якимось чином його усунути від влади. Як на мене, це вже занадто така не просто конспірологічна, а брутальний такий хід. Я в це, чесно кажучи, не дуже вірю. Хоча, виключати всього не можна. І я думаю, я читаю цю ситуацію наступним чином. Зеленський і Єрмак притиснуті обставинами, їм потрібно показати серйозну діяльність по вичищенню з державних органів влади оцієї російської агентури. І вони запустили оцей процес з там арештами, екстрадиціями і так далі. І вони вважають, що, маючи контроль над засобами масової інформації, ніхто не буде піднімати і роздувати ці моменти. І насправді так відбувається. Окрім Бутусова, ніхто не підсвічує оці аудіофайли з розмовами Сівковича, ніхто не ставить отакі акценти. І я думаю, що цілком можливо це так і буде, ну, злито. Яка мотивація Бутусова? Я думаю, що це, ну, професійна там мотивація, що це не спроба робити, там, підважити Зеленського, його дискредитувати, тим більше це не якісь далекоглядні там політичні наміри і плани не з боку Бутусова. Бутусов правий, тут нема про що говорити, це очевидні речі. Та це і так було зрозуміло без цих аудіофайлів. Все зрозуміло, що готувалося це все, ну, я не знаю, для здачі, спроба відкупитися територіями, це очевидні речі були. Я думаю, що і Зеленський був готовий, йому були надані якісь гарантії, але пішло не так. Зеленський зрозумів, що його обманули, грають, він образився. І тому він от став тут у нас національним героєм. Але насправді, якби були дотримані гарантії, невідомо взагалі, як би розгортались події і що було. Ну, я отак читаю цю страшну і жахливу ситуацію. Ще раз повторюю, що те, що зараз в медіапросторі відбувається, це, ну, скандал посерйозніший, ніж з плівками Мельниченка. І я переходжу ще до одного важливого блоку. Зараз тестуються взагалі всі лідери громадської думки, експерти, блогери, там, майбутні політики і так далі. Я зайшов на кілька цих, дочекався ось вечора, зайшов на кілька YouTube-каналів Яніна Соколова, Портніков, там, Стерненко і так далі. Ну, може, ще щось буде. Вони в ігнорі тримають цю ситуацію, в ігнорі. Тільки Юрій Бутусов видає на гора дуже серйозний розбір цього всього і показує, що, ну, насправді Баканов і Зеленський мають бути звинувачені у державній зраді. Ну, так це все виглядає. Як це буде трактовано і як на це будуть реагувати західні партнери наші, ну, мені складно сказати. Мій прогноз наступний, що Юрій Бутусов не зможе роздмухати це все, фактично його позиція буде маргіналізована, він десь буде висміяний, як завжди. Найдуться там чергові арестовичі, які скажуть, що нічого такого не було, не планувалося, це все хвороблива уява Бутусова. Але ж ми всі розуміємо, що це насправді так.
Вихід з цієї ситуації, і, верніше, прогноз цієї ситуації, ну, я не можу сказати. Ну, от така моя інтерпретація цих подій. Дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.